Друзі, всім привіт! Нічого не планувала знімати, але зупинилася в готелі Ribas Room Луцьк. Це мережа готелів. О! Ага, таким полукругом зроблено. Запрошую вас на рум-тур. Рум-тур. Поїхали. Чекайте. Перша реакція, зараз я ввімкну режисерський режим. Ну що? Поїхали. Так цікаво. Реакція. Ой. А, ви ж бачите. <laughs> Пахне борщом. Ви подивіться на ці жалюзі. Так, друзі, давайте більш детально все розглянемо. Тому що по першому враженню все наче вау, але зараз знайдемо, до чого доїбатися. Так, заходимо. Як ви вже бачили, це студія. Тут немає якихось перегородок, ну, єдине, що ванна кімната огороджена. Ну, десь квадратів номер 20. Може, навіть 22. І от за рахунок цього полукруглого вікна є такий додатковий об'єм, правда? І повітря. Так, біля входу шафа. Шафа, шава, шава. Дивіться, які цікаві. Кути. Що у нас в шафі? Це двомісний номер. Два халати. Ой, які вішачки класнючі. З такого матеріалу, що, ну, шлейки, якщо повісити, не будуть ковзати. Далі є сейф, капці, беруші. Ну, з гардеробом, якщо приїхали, ну, вистачить. Далі заходимо в кімнату. Ліжко. Десь, я думаю, 1,40 м. Так, 1,40 м. Тому що в мене 1,60 м. Є оцей підголовник, і тут у нас вбудована, типу, як тумбочка, бачите? Така поличка, і тут розетки дві. Що ми маємо? Світло. Далі, з іншого боку, плафон підвішений на стелю. У нас тут підвісна стеля. Чи у нас гіпсокартону? Така конструкція, бачите? І, скоріш за все, це світло полукругом зроблено. І тут у нас є така приставна конструкція, типу тумбочки. Обійми мене, спи солоденька. Боже, які деталі приємні. Закохуйся, занурюйся, видихай. А-а-а!
Так, тут підставка під сумку. Далі у нас є стілець, холодильник. Тут все в асортименті, такий міні-барчик. Є табуретка. Да? Ой, яка важкенька. Ага. А чайник, це у нас чай брендований. Клас. Чашечки. Ну, чашечки дешманські, як і скляночки. Але, дякую, що є водичка. Подобається. Тут не палять. І це прекрасно. Далі у нас є телебачення, дзеркало в повний зріст. Подобається. І тут у нас жалюзі. На жаль, свіжого повітря в кімнаті нема. Але я думаю, система вентиляції, сподіваюся, запускає свіже повітря. Ну, я думаю, тільки так, тому що якось це мені не дуже подобається. Так, це піднімається? Чекайте, це піднімається? Ні? Ні, не піднімається. Це можна підняти якось. До речі, коли сонце, дуже красиві кадри можна зробити. І штора. Штора робить нам ще додатковий затишок. Ага, отак. Але щось на тканині зекономили трішки. Трішечки. Але з урахуванням того, що у нас є жалюзі ще. А давайте світло потестуємо. Раз світло. Два світло, бачите? Так. Що це? Ага, це плафон. А це що? Плафон вимкнули. А це ж... Чекайте, це повинно бути світло. Так, оце теж не секс. А, ще є крісло. Ну, в такому стильному інтер'єрі. Сміттєве ведро стоїть на видному місці. Можна його було кудись ховати. О, є система вентиляції. Я думаю, це воно. Так, як ви думаєте? Зроблю 19. А це що? Ой, ні-ні-ні. А, чекайте, це крапля. Оце вентиляція, бачите? У нас є система вентиляції. І ми зараз знизимо. А що таке, 23, типу? Ну, ладно. Треба буде спитати. Ванна кімната. Ванна кімната.
Давайте вимкнемо. Тому що цей гул спитаю на ресепшені. Ну, реально, свіжого воздуху хочеться. О, а в ванній кімнаті у нас є вікно. Відкрите вікно і доступ свіжого повітря. Прекрасно. Так, зубні щітки, мило. Дуже стильна ванна кімната, чорна раковина, рушники. А отут, бачите, як стильно зробили. Та, це для сміття. Чорний рушникосушар. Чорна інсталяція, знову ж таки, підвісна стеля. О, а тут у нас фен вбудований. І душ. Боже, ще й тропічна лійка. О, сьогодні зроблю масаж. Цікаво, які засоби тут наливають. Ну що, як вам, а? Мені дуже. Давайте кавуськи зробимо, а? Чекайте, друзі, зараз марафет зробимо і підемо кудись поїмо. Прогуляємося Луцьком. У мене є з 23-го року блог. Ми з моєю подругою Олександрою тут були. Восени холодно. Я в іншому готелі зупинялася. І там вже і конференція була, і гала вечеря. На цей раз я приїхала за день. І додому їду у четвер. Теж автобусом. Я автобусом приїхала, дуже зручно. 6 годин він їде, Ecolines. В 11 я виїхала, в 5, ну десь близько 6 я приїхала. Реально клас. Встигла відео змонтувати. І пам'ять почистити в телефоні, в одному, в другому, і почитати. І навіть Круелу дивилася в автобусі, але без звуку, тому що там тільки навушники з розйомом 3,5. Ну, ці ще коли ми користувалися 300 років тому. Так, я вже засунула одну капсулу. До речі, колись я хотіла... Так, воду я налила, чекайте. Да, налила, мені здається. Я колись хотіла собі купити таку кавоварку. У мене у подруги, у Маріни, була така. І коли я приходила до неї на манікюр, або ж просто, ми ото там кавою балувалися. Боже, як я обожнюю каву з пінкою! А! Чекайте, це все? Все? А, це еспресо. Ну добре, а подивіться, скільки пінки. До речі, у мене ще цукерка є.
Ще фактор, який для мене дуже важливий, коли я обираю готель, це шумоізоляція. Сьогодні дізнаємося. Можливо, є сусіди. Так, в коридорі ходять люди. В мене номер прямо напроти ліфта. Я їх добре чую. Але я дещо знайшла. Дивіться. Ті-ді! А? Стоп, як фіксувати? А? <laughs> Знайшла. А фіксувати як? Чекай. Ну-ка. Да-да-да-да, ну зафіксуйся! Зафіксуйся, будь ласка. Ну. Блять. Так, друзі, я освіжилася, накрутила кандібобір, вдягнула свої... Що це в мене? О, Боже, як це називається? Топази. <laughs> І хочу зараз відвідати ресторацію Променади, якщо не помиляюся, в парку, тут недалеко. Ще знайшла ресторан Пурпур, але він знаходиться в якомусь ЖК. Хочу пройтися парком, подихати свіжим повітрям. Щось побачимо. Йдемо прогуляємося. Вже 19:27. Щось так швидко час пливне. До речі, вже знайшла один, ну, такий нюанс, недолік в цьому номері. А дзеркало, бачите, занадто низько висить. Треба нагинатися. Його бажано підняти от на рівень очей. Якщо в мене дивляться власники цього готелю, прийміть до уваги. Навряд чи ви будете переробляти, але це такий незручний момент. Давайте пройдемося пішки сходами. Я хочу подивитися лоббі. І мені казали, що тут наші є якийсь коворкінг. Я виїжджаю у четверг, ну, 12 виселення, а автобус в мене в 4. Тому я можу попрацювати. Я з собою ноут взяла. Ага, все бачу. Зал гральних автоматів. А тут накривають сніданки. Ага. Так, молоко, чашки. Ой, ну симпатично. Дуже.
Зараз питаю про коворкінг. Можливо, це типу тут працювати можна сидіти? А це, мабуть, заїзд для людей з інвалідністю. А от і зал ігрових автоматів. <laughs> Ну, офіційно ж дозволені ігрові автомати, казино при готелях. Так, а мене на ресепшені попередили і показали, де укриття. Ще я підписала бумагу, що я ознайомлена з адресою укриття. І от ми виходимо на центральну пішохідну вулицю. Сьогодні вівторок, 27 травня. Давайте я вам проведу коротку екскурсію Луцьком. Так, можна відвідати Луцький замок, кафедральний костел Святого Петра і Павла, лютеранську кірху, пам'ятник Лесі Українській, Лесі Українці, Свято-Троїцький кафедральний собор, університет, музей Волинської ікони, пам'ятник Святого Миколаю. Блять. Можна ще й впасти. Ну і от в центрі секонди. Мода на вагу. Відразу якось от секонд в центрі міста. До речі, і в Рівному також. Дуже багато секондів от в центрі. Вони от, знаєте, знижують індекс благополуччя, щастя і життя в цілому. Я розумію, що зараз там складні часи, рівень життя падає. Багато факторів впливають. Але от не є обличчя міста, центр. Коли ти бачиш секонд, відразу якось відчуваєш себе в секонді. Я не проти секондів, але не в центрі. От що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. Величезна кількість реклами також. Ну, якось це одразу кажу ж. Ну, тут це все виглядає дуже-дуже провінційно. Прям дуже провінційно. Я не кажу, що Київ еталонне місто, але якось можна секонди винести за межі центру історичного. Тому що тут вам собор, тут вам якийсь ресторан, центральна вулиця, пам'ятник Лесі Українки. І хуяк вивіска, секонд, одяг на вагу. Так, показую вам площу.
Надпис Луцьк. Дівчата в мейкапах, собор. А мені в парк. О, от сюди. Це, мабуть, ну, типу, центральний універмаг і готель Луцьк. Так, готель Луцьк, це ще з радянських часів. В Івано-Франківську теж в центрі, от на площі готель, універмаг. Ну, в принципі, після війни, я думаю, будували однаково. А тут Герої Небесної Сотні, Герої Нескореної України, меморіал. Ага, ой, є інформація про Луцьк. Прекрасно. Що зробити в Луцьку? Звірити час за сонячним годинником. Відшукати пам'ятники, які помінялися місцями. Виміряти довжину луцької стометрівки. В кожному місці є своя стометрівка. Ми називали київську стометрівку Бледенштрассе. Перша письмова згадка про Луцьк датується 1085 роком у Іпатівському літописі. Луцьк не я. Сьогодні це я згодна. Тут Луцько, час уповільнений до зустрічі в офлайн. А, це вірш. Вибачте, Ольга Ольхова. А ми минулого разу сюди не доходили. Ми дійшли до площі, до пам'ятнику і пішли от прямо, я звернув наліво, там ресторація класна. Це квітковий магазинчик, дивіться. На цей раз, друзі, йдемо в парк. Боже, ну ти тварюка, конечно. Оця от на мотоциклі. Так, що у нас тут? Найдавнішній механізм, який використовувався в 3500-х роках до нашої ери. Для встановлення часу складаються стрілки показчика, гномон, який відкидає тінь від сонця на циферблат. Ага, а сонця нема. І завтра теж не буде. А тут планети. Сатурн. Оце покровитель козірогів. Угу. Уран. Трансформації. Нептун. Наше підсвідоме. Тайни. Так, Марс. Чоловіча енергія. Агресія. А також дії. Земля. Це ми. Венера. Задоволення, любов, жіноча енергія. Меркурій. Спілкування, комунікація. Маршрутки такі нові, дивіться. Не розвалюхи. Айфони продають.
Одежа от One by One. Український бренд. А що це за вулиця? Я думаю, тут будівлі післявоєнні, а може і довоєнні. Виправте мене, будь ласка, мешканці Луцьку. Добре? Проспект Волі. Ага.
Поверніть праворуч.
Я ж, не другий раз в Луцьку. Я була тут у 21-му році. Так. І ми з графінею навіть гуляли в цьому, ну там біля замку і на території замку.
Поверніть праворуч.
Тут якісь ресторації, концепт-стори, пані в ковбойках. Ага, все, фонтани. От пані мені сказала дійти до фонтанів і повертати направо. Все, я згадала, я тут була. Ми з графіні гуляли і навіть доходили до парку. Ці мотоциклісти просто дратують. Ну ви не розумієте, що своїм шумом вони тригерять людей. Так. Тут теж центральна площа. Якийсь піца-парк. Good morning. Симпотно. Ой, а що це? А, це дитяча така, ну, типу, зона. Ага. Цікаво, безкоштовно. Я зараз дитячу зону фіксую одразу. <laughs> Так, знову коротесенька екскурсія, що можна подивитися в Луцьку. Монастир домініканів, будинок скульптора, лютеранська кріхта, Покровська церква, синагога. І у нас є карта. Угу. От тут скупчення, бачите? Історичних пам'яток. А ми з вами знаходимось отут. Так, я вас запрошую в заклад Променада. А де вхід? Це дуже приємно. Заходимо і одразу нас зустрічає песик. Добрий день. А скажіть, у вас їжа є? Ага, можна сісти, да?
Так.
Ага. Боже, яка краса, слухайте, вау! І пахне випічкою деревом. Я тут сяду на кріслі. О, дзеркало.
От в кріслі незручно. <laughs> Сіла і одразу так хочеться заснути. Друзі, заклад дуже стильний. І от за рахунок того, що вікна в підлогу, ну, панорамні, ну, повністю скляна конструкція, от відчувається така легкість. Боже, яка краса! Ну, просто неймовірно. Цікаво, смачно? І ціни, ну, перші страви там 80-130 гривень, і другі там, ну, 150-200 максимум. А еспресо коштує 40 чи 45 гривень. Друзі, мені запропонували чай з мухоморами. Волинський бренд, забула назву, роблять бленди чаїв. Я взяла з ромашкою <laughs> і шипшиною. Хоча так, коли почула мухомори, думаю, зараз спробую, а потім згадала, що мені завтра ще працювати. Може, буде якась реакція. <laughs> А ще я замовила суп, крем-суп овочевий і плов. Мене пригостили горішком. Тестують нові горішки. Зараз спробуємо. Подобається. Так, суп в дуже красивому посуді. Ну, така порція невеличка. І чай подають в величезних келихах, не в чашках. Ну, вони є фото в... Я зараз подивилася в меню. Бренд називається «Травка». От. Ой, ще й плов принесли одразу. А-а-а. Друзі, починаємо з супу. Я собі вдома дуже рідко варю суп. Ну, найчастіше це суп з пельменями. <laughs> Коли мені хочеться чогось гарячого. Для того, щоб... Ні, смак не ідеальний, ну, повністю збалансований, але треба ж до чогось доїбатися. І я б додала грінки. От. Ну, давала б їх окремо. Білі. Ну, або ж чорні. Спробую плов. Посуд. Ну, подивіться. Німецький. Бургерленд. У мене така велика сумочка. <laughs> Можна сфоткати і вже потім знайти, де це продається. Хоча, можливо, це вінтаж.
Боже, яке гаряче. Плов гостренький, такий прям гостренький. А тут є ізюм, барбаріс. Чекайте. Є морква, м'ясо, рис. Відчувається запах спецій. Я просто не знаю, яким він повинен бути. От знаєте, ідеальний плов. Смачно. Слухайте, я спочатку подумала, ну якось це незручно. Ну реально, чай пити з величезного келиха. Зараз він трішечки охолов, тому що я люблю гарячий прямо. Ну, якось, незручно пити гарячий з келиха такого величезного. Ну, якось звикла пити чай з чашки. А зараз розумію, що це порушує шаблони. В цьому щось є. Пригостили горішком. Ну-ка. Тут компоте. Мені здається, малинове. От. Смачно. Але я хочу замовити собі десерт. <laughs> Так, я купила різні чаї, оці от бленди, який з них з мухомором. Спробуємо. І замовила десерт «Чорна троянда», їх спеціально роблять в Ужгороді. І еспресо, боже. Ну, зараз погуляю, води нап'юся і кофеїн вийде. Слухайте, я в захваті. Ну, подивіться, яка краса. Яка краса, яка естетика. Сиджу, втикаю, людей розглядаю. Я за все заплатила з чайовими, 15% залишила, тому що бездоганний сервіс, 800, щось 10 гривень. Але я ж купила чай по ціні кафе. От, тому сума вийшла більше. Так, без чаю я б заплатила, ну, близько 500 гривень. Отаке. Вибачте. Рекомендую, якщо будете в Луцьку, обов'язково зайдіть в Променаду. А, тут ще морозиво є, італійське. Може, навіть прийду. Ні, не прийду точно. Не прийду. Треба ходити по різних містах для того, щоб змінювати картинку. І мені здається, можна сюди пройтись. Давайте тут пройдуся.
Моторошно. Друзі, покажу вам трішечки іншого Луцьку. Це будинки біля парку. Такі двоповерхові, а з цокольними. Ні, це підвал. Але виглядають дуже захаращено. От, здається, правда, такі валютні локації. От парк прям от, бачите? Але будинки щось в аварійному стані. Хоча поруч шикарні приватні маєточки. Так, мені здається, сюди. От я обожнюю гуляти кварталами, роздивлятися будинки, хто як живе, подвір'я. Воно чистеньке, так все акуратно. Заглядати в вікна. <laughs> А ви? М? Ну що, я церков не бачила. Ну, погодьтеся. А тут побут людей, життя. А тут от життя, яке воно є. Ого. Щось дороговалютно. Ні, завжди приймають тут. Дуже гостинно. Минулого разу, два рази ми зупинялися. О, забула, як називається цей готель. О, ну теж класний. З терасою, з видом на замок. І обидва рази була погана. Третій раз, от, будь ласка. Погода. Я пам'ятаю, коли в 21-му році я приїхала. Да, в 21-му. Теж дощ, така погода була. Потім в жовтні, коли ми були, теж саме. Ой, і сьогодні. Ну, то таке. Все, люблю. Пішла води куплю. Ой, хочеться шаурми.